Наші глядачі нашого каналу. Ми зараз знаходимось у актовій залі ліцею Голосіївський номер 241. На жаль, невесела подія нас заставила сьогодні зібратись, а саме позавчора не стало великого поета Дмитра Павличка, автора відомої пісні «Два кольори», «Впали роси на покоси» до кінофільму «Роман і Франческа», пісні «Лелеченьки» до кінофільму «Сон» і багато іншого. В нашому репертуарі теж є пісня, яку я написав в своїй молодості, коли проходив, можна сказати, так сказати, педпрактику, і на уроці українознавства мені вчителька дала цю поезію «Осінь». І буквально на уроці я для другокласників це написав, зразу діти співали, і по сьогоднішній день ми це в концертах співаємо. Так, я розумію, зараз трішки не той сезон, зараз зима, весна вже скоро, але так стається, що люди помирають невчасно. І такі великі люди. Тому на вшанування пам'яті слова Дмитра Павличка, музика вашого покірного слуги Андрія Куца «Осінь».
Небеса прозорі, як глибінь, глибінь ріки, падають, мов зорі, з явора листки. А над полем нивка дзвонить, як струна, зажурилась квітка, чує сміх вона. А над полем нивка дзвонить, як струна, зажурилась Чує сміх вона. Зажурилась квітка, чує сміх вона.
Світла вам пам'ять, Дмитро Васильович.